Комунальний заклад Обласний організаційно-методичний центр культури Закарпатської обласної ради — провідний культурно-освітній, організаційно-методичний, творчий, пошуково-дослідницький заклад, який вивчає, аналізує та визначає процеси соціокультурного розвитку області, координує діяльність клубних закладів, забезпечує умови для розвитку народної творчості та мистецького аматорства, сприяє збереженню української культури та культур етносів і національних спільнот Закарпаття, відродженню та популяризації осередків традиційних ремесел, займається впровадженням інноваційних технологій та методик освітнього процесу закладів початкової мистецької освіти, дозвіллєвої діяльності клубних закладів, а також удосконалення фахового рівня працівників культури та мистецтва.
Сьогодні ми впевнено можемо говорити, що наш центр – це не просто заклад культури, а спільнота креативних фахівців, які люблять свій край, поважають своє коріння і творять простір, де народна культура звучить справжнім голосом.
Обласний організаційно-методичний центр культури — це заклад із потужним кадровим складом, до якого входять два десятки дипломованих фахівців, а саме: двоє заслужених працівників культури України Ганна Дрогачук, Василь Барановський, двоє заслужених діячів мистецтв України Віра Мадяр-Новак і Іван Хланта, заслужена майстриня народної творчості України Наталія Стегура. Водночас троє працівників центру мають наукові ступені. Кандидатом мистецтвознавства є Віра Мадяр-Новак, кандидатом філологічних наук Іван Хланта, кандидатом філософських наук Уляна Мараєва.
Нині працівники обласного організаційно-методичного центру культури гідно продовжують справу своїх попередників, системно і результативно співпрацюють з територіальними громадами, громадськими організаціями, клубними закладами, мистецькими школами, майстрами декоративно-прикладного мистецтва, аматорськими колективами та носіями живої традиції.
Особлива увага центру приділяється роботі мистецьких шкіл. Для виявлення та підтримки талановитих і обдарованих учнів, розкриття їхньої творчої індивідуальності щороку проводяться понад два десятки конкурсів та фестивалів, зокрема, обласний етап всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаймось, брати мої», присвяченого Шевченківським дням, обласний конкурс угорської народної пісні «Жайворонок», Фольклорний фестиваль-конкурс «Веселковий передзвін», конкурс образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва здобувачів освіти мистецьких шкіл Закарпатської області «Легенди Карпат», обласний конкурс індивідуальних виконавців молодших та старших класів мистецьких шкіл Закарпаття у різних номінаціях, виставка-конкурс образотворчого мистецтва «До нас іде Миколай» здобувачів мистецьких шкіл Закарпаття та інші. На підвищення фахового рівня викладачів, поширення досвіду роботи кращих фахівців цих шкіл були спрямовані семінари та онлайн-конференції. Ця цифра теж сягає двох десятків.
Ваша підтримка нашої школи мистецтв є для нас надзвичайно цінною та важливою. І наша співпраця, звичайно, допомагає нам розкривати юні таланти, обдарування нашого підростаючого покоління.
Виставкові проекти, зокрема, хочеться відмітити виставки, до яких залучається учнівська і студентська молодь, тобто діти. І якраз оці часи, які зараз переживає Україна, вони чітко відбиваються і на тематиці оцих дитячих робіт. Ці конкурсні виставки, поряд із тим, що вони благодійні, вони є і конкурсні. Методичний центр намагається підтримувати. Ми завжди маємо прекрасні виставкові проекти, які є окрасою наших виставкових залів Закарпатського музею. Це і виставки, скажімо, до певних таких державних свят, до пам'ятних дат, до Шевченківських днів зазвичай.
Ваша віддана багаторічна праця є надзвичайно цінною, адже ви відкриваєте нові творчі горизонти, сприяєте збереженню традицій та гідно представляєте Закарпаття на культурній мапі України.
За 80 років діяльності ваш центр зробив дуже багато для розвитку культури і мистецької освіти Закарпаття. Великий ваш вклад у проведенні різноманітних, важливих і потрібних культурно-мистецьких заходів. І особливо хочу наголосити на вашій безпосередній участі в організації проведення учнівських конкурсів мистецьких шкіл Закарпаття, в яких мені було завжди приємно співпрацювати з вами.
Завдяки вам ми маємо можливість приймати участь у таких яскравих, барвистих, незабутніх фестивалях, конкурсах, як конкурси колядок, вертепів, щедрівок та неповторний фестиваль «Веселковий передзвін».
В даний час маємо такі плоди спільної праці. Це вже багато років конкурс імені Івана Ірлявського, який збирає шанувальників поетичного слова з усього Закарпаття, юних, молодих і людей старшого віку. Люди приїжджають на батьківщину Івана Ірлявського, і це дійсно велике свято поезії.
Центр культури продовжує приділяти значну увагу збиранню, вивченню та популяризації народно-поетичної творчості, серед яких казки, пісні, танці, зокрема заклади культури клубного типу Закарпатської області «У цифрах і фактах», народні та зразкові аматорські колективи «Володимир Гошовський і Закарпаття», «Співам співаночку», «Пісні Іршавщини», «Коломийкарі Закарпаття», «Казки та легенди із-під Хустського замку», «Співаночки мої милі», «Ой, піду я танцювати» та інші. Важливим кроком у напрямку збереження, підтримки та популяризації культурних надбань краю також стало започаткування видання щоквартального вісника «Культурологічні джерела». Його значення важко переоцінити, адже там фіксуються найважливіші події культурно-мистецького життя краю, що вже завтра стануть історією.
Ми пишаємося заходами, які вже не один рік є візитівкою Закарпаття та збирають навколо себе талановитих і творчих представників з усієї України.
Мені особисто, як керівнику обласного музею народної архітектури та побуту, хочеться, звичайно, подякувати, низько вклонитися і керівництву, і всім працівникам цього закладу за ту багатолітню співпрацю, яку ми маємо з ними. Адже у нас в обидвох інституціях, в обидвох закладах одна спільна мета – це є збереження, примноження різними способами нашої історико-культурної спадщини.
Центр культури спільно з територіальними громадами області та установами культури організовує і проводить низку культурно-мистецьких заходів, серед яких фестивалі, фестивалі-конкурси, акції, виставки, пленери, презентації, конкурси, онлайн-конференції, семінари методичного характеру тощо. Вже традиційними стали відкриті фестивалі-конкурси стрілецької пісні «Красне поле» та дитячого та юнацького театрального мистецтва «Юні зірки Мельпомени», обласний тур всеукраїнського фестивалю-конкурсу творчості осіб з інвалідністю «Барви життя», обласний фестиваль народної хореографії імені Йосипа Волощука та інші.
І хотів би відмітити, що саме Центр культури зумів так і дальше, і надалі об'єднувати і письменників, і композиторів, і драматургів, і театральних діячів. От ми, пам'ятаю, кілька років тому провели дуже цікавий такий, ну, круглий стіл, як навіть то був не круглий стіл, а щось більше. Отут саме на базі Центру культури зібрали ми драматургів, письменників, не тільки професійних, а й самодіяльних, які щось пробують писати у драматургії свої сили. Зібрали акторів, зібрали самодіяльних режисерів, професійних режисерів. І вийшла дуже така цікава ділова розмова, яка дала свої хороші результати.
При Центрі культури працює народний аматорський ансамбль народної пісні «Розмарія», створений ще в 1986 році. Колектив активно зберігає і популяризує народні пісні, учасник різноманітних концертів, акцій, переможець фестивалів та престижних конкурсів. У рамках святкування 65-річчя з дня створення Закарпатського обласного будинку народної творчості, нині обласний організаційно-методичний центр культури, 4 листопада 2010 року було відкрито обласний музей аматорського мистецтва Закарпаття, який діє у його складі. Він створений з метою збереження та вивчення пам'яток історичної, матеріальної та духовної культури, народного мистецтва і є структурним підрозділом установи.
Ми знаходимося в колисці цього центру. Це для мене таке, як у комп'ютері папка з файлами. От це от тут, в тих файлах зібрана вся інформація про народну творчість Закарпаття.
Обласний організаційно-методичний центр культури зробив вагомий внесок у збереження та розвиток образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва. Це сотні різножанрових публікацій про майстрів народних художніх промислів у всеукраїнських та крайових виданнях. Найкращі майстри народної творчості Закарпаття представлені в каталозі «Народні скарби». Для них проводилися семінари, організовувалися виставки та пленери, що нині створюють цілісну картину культурно-мистецького життя Закарпаття. Адже народне мистецтво розкриває душу народу, є генофондом його культури.
Зараз перед нами відкриваються нові горизонти. І наше завдання не лише зберігати та примножувати духовні надбання нашого народу, а й робити їх доступними та інтегрованими у сучасний простір. Бо ми маємо що зберігати, чим пишатися та дивувати світ.
Одним із основних напрямків діяльності Центру культури є збереження і промоція нематеріальної культурної спадщини Закарпаття. З метою документування, дослідження і вивчення елементів НКС, що побутують у територіальних громадах, періодично організовуються пошукові експедиції. Завдяки плідній роботі фахівців Центру культури вже чотири елементи НКС із Закарпаття увійшли до національного переліку: ізянське лозоплетиво, гуцульська бриндзя, традиційне свято мира та сливовий леквар. У регіональному переліку зараз нараховується 27 елементів. За цими показниками Закарпатська область займає одне з перших місць України.
Ми приїхали сюди вже в четвертий раз. І хочу щиро подякувати організаторам цього прекрасного дійства «Жива спадщина» за те, що нас запрошують. І, користуючися нагодою, хочу щиро привітати з 80-річчям обласний організаційний центр, який в цьому році відмічає 80-ту річницю. Вони нам допомогли занести нашу річанську гуню в нематеріальну культурну спадщину. І наші жінки-майстрині передають особливі вітання і дуже вдячні, що можуть реалізувати ці вироби прекрасні, які гріють не тільки, а вони гріють і своєю душею. Це гуня — візитка села Річка, навіть пісні співаються. Файне наше село Річка, ніщо і казати, а ще у нашому селі знають гуні ткати. Гуня є лікувальною, використовують її, якщо гуню одівати взимку, про хвороби ніколи не будете знати.
Найпотужнішими заходами за останнє десятиліття є культурно-мистецькі проекти «Коляди в старому селі» та «Жива спадщина», арт-презентація нематеріальної культури Закарпаття, які проводяться в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту і збирають не одну тисячу шанувальників народних традицій і звичаїв. Тому цілком заслужено Центр культури став переможцем обласного рейтингу за 2024 рік в галузі туризму в номінації «Популяризація культури Закарпаття» за згадані вище акції, які провів туристично-інформаційний центр «Турінформ Закарпаття».
Завжди організаційним методичним центром організовувалися цікаві зустрічі, цікаві події, такі як сьогодні, наприклад, у нас це «Жива спадщина», вже в котрий раз ми з колективом «Лісоруб» і з колективом Рахівського Оркестру народних інструментів, Ясінянська громада рядом, беремо участь у цьому дійстві.
Наш центр культури — це така синергія і, мабуть, об'єднавча робота для всіх працівників культури, зокрема для кожної територіальної громади. Адже в об'єднанні наша сила. Коли ми дивимося на нашу нематеріальну культурну спадщину, яку кожен тримав у себе, і завдяки нашому центру нам вдалося об'єднати зусилля і в такому прекрасному місці зібрати всю нашу нематеріальну культурну спадщину, показати її людям, я вважаю, що це є дуже велика робота і заслуга їх керівництва, тому що об'єднати, показати, представити — це є завдання кожного свідомого українця, а тим більше центру. Я щиро радий, що маю нагоду співпрацювати з центром, радий, що особисто знайомий з керівництвом, яке завжди підтримує культуру в кожній територіальній громаді, зокрема і у Великобичківській територіальній громаді. Я бажаю всім процвітання і якомога більше таких грандіозних проєктів на благо і на користь нашого національного визнання України як єдиної суверенної держави з своїм великим-великим корінням історичним і великим майбутнім культурним.
Приємно, що маю сьогодні нагоду вести таке чудове дійство, як «Жива спадщина», і приємно, що це дійство співпало з 80-річчям такої великої важливої установи для нас, працівників культури, як обласний організаційно-методичний центр культури, адже це установа, яка надає методичну допомогу всім нам, працівникам закладів культури клубного типу, працівникам мистецьких шкіл, фахівців з культурної спадщини. Спасибі цим працівникам, які дійсно прикладають багато зусиль для того, щоб наша культура була на рівні області, на високому рівні. Дякуємо їм за їхню невпинну працю і що такі великі масштабні дійства вони завжди організовують. Я впевнений, що ця установа буде розцвітати ще більше, адже колектив Закарпатського обласного організаційно-методичного центру культури — це люди, які створили і внесли великий вагомий внесок у розвиток збереження, популяризації матеріальної і нематеріальної культурної спадщини. Дякую їм, що маю можливість завжди з ними співпрацювати, і впевнений, що розквіт цієї установи іще буде набирати більших обертів. І зі святом вас! З 80-річчям!
Керецьківська сільська рада тісно співпрацює з Центром культури у тому, що разом ми показуємо <clears throat> нашу культуру, наш колорит, колорит Боржавської долини, Верхньої Боржавської долини. Сьогодні ми вже у третій раз представляємо нашу громаду на цьому фестивалі, де навколо ковальського мистецтва, яке фактично функціонувало, функціонує у кузні Гамора, яке знаходиться у селі Лисичево, і Якій кузні більше 200 років. Ми показуємо ковальське мистецтво, а також колорит, гастрономію і культуру нашої громади.
Ми надзвичайно вдячні Центру культури, який організував сьогодні це величезне дійство, яке дійсно допомагає зберігати цю народну спадщину, яка є на сьогоднішній день. Молоде покоління, яке прийде в наступне покоління, буде мати цей матеріал, цей багаж, який зберігається дякуючи цьому сьогоднішньому дійству.
У 2019 році проект 51790 «Онлайн-хаб для нематеріальної культурної спадщини Закарпаття», який був підготовлений Центром культури, переміг у конкурсі проєктів на отримання гранту від Українського культурного фонду в рамках програми «Створюємо інноваційний культурний продукт». Він спрямований на збереження та популяризацію нематеріальної культурної спадщини Закарпаття через створення онлайн-хабу з відтворенням та просуванням місцевих традицій, передачі знань про управління спадщиною, залучення місцевих громад до продовження живої традиції.
Коломийку заспівати, коломийку й грати, айбо туту коломийку мож і танцювати.
У 2021 році обласний організаційно-методичний центр культури був партнером грантового проекту «Віртуальний музей гастрономічної спадщини «Вітрина Закарпаття», який реалізувався за підтримки Українського культурного фонду за програмою «Інноваційний культурний продукт». Він покликаний зберегти обрядові традиції приготування їжі різних етнічних груп і популяризувати гастрономічний туризм краю.
Сьогодні на 80-річчі організаційно-методичного центру культури обласного відзначають таке свято, як «Жива спадщина», де сьогодні кожен регіон, кожен район, можна сказати, кожна громада представляє свої культурні надбання. До речі, Колочава сьогодні презентує свою колочавську ріплянку, де можна попробувати скуштувати, випити 50 грам палінкы і послухати хорошу музику.
Гоп, шириди, кажи ми навперед, гоп, шириди, кажи ми навперед, ко ти буде воїмати, гоп, шириди, тоненькый поперек.
Ой, дівчата, де йдете, ай да ріду, дай да, котра за ня підете, гоп, шириди, дай да, котра за ня підете, гоп, шириди, дай да, гей!
Звичайно, війна внесла свої корективи у роботу центру, але ми не зупинились, а зрозуміли, що нематеріальна культурна спадщина – це не про минуле, а про майбутнє, про нові сенси та інноваційні рішення.
Четвертий рік триває російська агресія, яка вносить корективи у роботу Центру культури. Тому частина заходів мала і благодійну мету. Усі кошти, зібрані під час таких заходів і конкретно на благодійних ярмарках, були перераховані ЗСУ. Для увічнення пам'яті полеглих захисників під час російсько-української війни з метою національно-патріотичного виховання було підготовлено й оприлюднено 42 відео «Вічна пам'ять героїв». Закарпатці, які полягли у війні з Росією, захищаючи державний суверенітет і територіальну цілісність України.
Дякую всім, хто стояв біля витоків 80 років тому. Дякую всім, хто вписував і вписує своє ім'я в історію закладу сьогодні. Дякую громадам, партнерам, майстрам, закладам культури, педагогам, усім, хто нас підтримував і продовжує підтримувати. Дякую колегам, які кожного дня роблять свою справу професійно і з серцем.
Нехай 80 років стануть не завершенням етапу, а міцним фундаментом для наступних десятиліть розвитку.
Колочавська громада щиро вітає методичний центр обласний з 80-річчям. Багато-багато років працювати в незалежній, вільній Україні. Слава Україні!
Я щиро бажаю вам, щоб у вас було тут дуже людно, щоб до вас приїжджали гості не лише з Закарпаття, але і за межами Закарпаття.
Бажаю вам подальших творчих успіхів, натхнення в роботі, щастя і радості від скорішої перемоги України. На многії і благії літа.
Бажаю, щоб далі так працювали, щоб наша культура розвивалася і разом ми творили і давали майбутньому поколінню цю наші історичні традиції передавали.
Хочеться побажати, щоб і надалі центр працював над збереженням нашого фольклору, над збереженням живої спадщини, яку сьогодні ми тут представляємо, аби в них були наснага, добробут і хороші ідеї і надалі.
Бажаємо вам невичерпної енергії, нових здобутків, творчих успіхів і подальшого процвітання.
Нехай ваші серця будуть наповнені гордістю за те, що ви робите.
Зичимо вам і надалі бути прикладом злагоди, професіоналізму і любові до своєї справи. Хай кожен день приносить нові ідеї та здобутки. Хай у ваших стінах завжди панує атмосфера тепла, взаємоповаги і творчості.